У час загального падіння дисципліни і відповідальності невпинно зростає аварійність на дорогах. За 9 місяців 94-го року в Києві сталося 1861 автопригода. Загинуло 222 чоловіка. Поранено 2006 чоловік. Серед причин аварійності – перевищення швидкості, особливо володарями іномарок, управління транспортом у нетверезому стані, технічні несправності транспорту, поганий стан доріг. Та найчастіше це результат порушення правил дорожнього руху пішоходами. На їхній совісті більше половини дорожньо-транспортних пригод.
Черговий ДАІ міста Яворський, слухаю вас. Що трапилось? Наїзд на пішохода? Де? Броварське шосе, птицефабрика. Зрозумів, автомобіль на місці? Швидка. Черговий ДАІ міста. Наїзд на пішохода, Броварське шосе, птицефабрика. Будь ласка, під'їдьте. 815, 815 Волга. 815, під'їдьте, Броварське шосе, птицефабрика, наїзд на пішохода. З місця інформацію на Волгу.
Для первинного розслідування автопригоди, де є потерпілі чи великі збитки, обов'язково виїздить оперативно-слідча група чергової частини міста.
Та першим на місце пригоди має прибути дорожній патруль району, на території якого вона трапилась, щоб терміново опитати свідків, забрати документи у водіїв і точну інформацію передати старшому черговому. Інформація про всі події на автошляхах 14 районів міста цілодобово надходить до оперативного залу чергової частини. Одержані повідомлення старший черговий чи його помічник фіксують у спеціальному журналі. Записують час, місце і суть пригоди.
815 я Волга, слухаю вас.
Волга, Волга, я 815. Я на Броварському шосе. Доповідаю з місця пригоди. Мерседес 200, жовтого кольору, державний номер, орієнтовно, Аня, 89, 43, Костянтин Іван і український. Скоєно наїзд на пішохода. Потерпілий в тяжкому стані без свідомості. Документів немає. Автомобіль з місця пригоди втік у напрямку Києва, тікаючи, створив аварійну ситуацію. В результаті зіткнулись дві легкові машини. Травмовано пасажира.
Дякую.
Старший черговий повинен з'ясувати, кому належить автомобіль, що втік з місця пригоди, і чи не знаходиться цей автомобіль у розшуку. Комп'ютерний банк даних видасть потрібну інформацію. Тут зафіксовані всі автомобілі, що викрадені в Україні, номери і адреси володарів автотранспорту Києва.
Увага всім постам міста, автопатрулям, контрольним пунктам. Я Волга. Затримати автомобіль Мерседес 200 жовтого кольору. Державні номери орієнтовно.
Старший черговий оголошує операцію перехоплення.
Анна 8943, Константин Іван і українське. Цим автомобілем на Броварському шосе скоєно наїзд на пішохода. Водій на автомобілі з місця пригоди втік. Зверніть увагу, автомобіль світло-жовтого кольору, в передній частині автомобіля можливі пошкодження, а також сліди крові. При затриманні автомобіля сповіщайте на Волгу. Я Волга, прийом.
До прибуття оперативно-слідчої групи районний патруль ДАІ зобов'язаний забезпечити недоторканість місця пригоди, організувати об'їзд транспорту, позначити крейдою положення потерпілого на асфальті та гальмовий шлях. Документи водіїв, прізвища і адреси свідків та їх пояснення районний інспектор повинен передати слідчому. Перед початком розслідування черговий наряд розставляє обмежувальні фішки та попереджувальні дорожні знаки. Оглядаючи місце події, дізнавачі повинні звернути увагу на орієнтири місцевості, наявність дорожніх знаків, їхнє розташування, стан дорожнього покриття, освітлення. Все це записується у протокол. Місце події знімають на фото і відеоплівку. Відеодокументи додають до слідчої справи.
Вы водитель какого автомобиля?
ВАЗ-2107.
Как ваша фамилия?
Андриков.
Тим часом в оперативній машині слідчий складає протокол допиту водіїв розбитих автомобілів.
Громче.
Я ехал из Броваров в Киев по трассе.
В каком ряду?
И ну, где-то во втором ряду, в левом ряду.
Во втором ряду, да?
Да.
А скорость движения вашего автомобиля?
100-110 км в час. Я увидел, как с правого ряда вот шестая модель вышла впереди меня и пытался объехать яму и притормозил.
Так.
Я не успел, так как он был в близком расстоянии ко мне, вышел впереди.
В каком именно расстоянии?
Ну, где-то примерно 15 метров.
И затем произошел
Удар. И после удара его выкинуло в левую сторону, меня в правую.
Поки йде допит, інший дізнавач креслить схему місця пригоди, де ретельно позначає орієнтири, напрямок руху, розташування розбитих машин і потерпілого, сліди гальм та юзу колес. Коли схема готова, інспектор запрошує понятих.
Подойдите.
Добрий день.
День добрий вам.
В качестве понятого вас пригласила дорожнє происшествие. Поможете нам?
З місця, де стався наїзд на пішохода, слідчому потрібно уважно і дуже ретельно зібрати всі речові докази. Інспектори повинні разом з понятими оглянути розбиті машини і занести до протоколу все, що в них міститься. Розслідування ДТП треба вести оперативно, адже на дорозі обстановка швидко змінюється, тому паралельно працюють кілька чоловік.
Подходим и до конца бровки. До конца, до конца.
У присутності учасників пригоди дізнавачі з понятими проводять точні заміри гальмового шляху, слідів юзу від місця зіткнення до зупинки машин, відстань від бровки до машин та відстань між розбитими машинами. Всі заміри фіксуються на схемі.
От бровки. Так, и пошли по прямой.
Від уважності і ретельності дізнавачів і грамотного оформлення протоколів залежить подальше рішення суду.
Значит, товарищ водитель, вы остановлены в качестве понятого.
Схему підписують поняті і водії, учасники пригоди.
То, что вы замерили, все размеры верны. Вы должны расписаться мне вот здесь, вот цифрой 1. Вторым.
Розбиті машини відвозять на спецмайдан тимчасового затримання. Водіїв доставляють на медичне обстеження до наркологічного кабінету. Лікар-нарколог на спеціальній апаратурі встановить наявність чи відсутність алкоголю в організмі водія. Висновок лікаря обов'язково додається до слідчої справи. Тим часом на автошляхах міста іде операція перехоплення.
Волга, Волга, я 886. Помітив жовтий Мерседес.
Якщо водій не зупиняється на вимогу патруля ДАІ, перевищує допустиму швидкість і створює загрозу для транспорту і пішоходів, згідно з закону про міліцію, інспектор ДАІ має право застосувати табельну зброю для затримання порушника.
На вимогу не зупинився. Веду переслідування в районі Дубків. Він намагається відірватися. Набирає велику швидкість. Створює небезпеку на дорозі.
При відсутності документів у затриманого його доставляють в райвідділ міліції для встановлення особи і вже потім на допит до слідчого. Справу про дізнання дорожньо-транспортної пригоди тієї ж доби остаточно оформлюють у черговій частині і негайно передають у слідчі органи району. Це вже їхня парафія – провести остаточне розслідування і поставити питання про порушення кримінальної справи. Перед відправкою відомості про документи заносять до спеціального журналу. Короткий зміст справи закладають у комп'ютер. Вдень і вночі тримають руку на пульсі дорожніх артерій міста співробітники чергової частини і за першим сигналом виїздять на розслідування пригоди. Від їхньої оперативності, компетентності і ретельності залежить дотримання законності у судовому розгляді кримінальних справ про дорожньо-транспортні пригоди, залежить спокій міста.